Увага! З дев'ятого по тринадцяте жовтня в ліцеї проходитиме тиждень фізики, інформатики та астрономії. Буде проведено конкурс плакатів на тему «Фізика та інформатика в житті сучасної людини», квест «Сходинками фізики та інформатики», виставка фізичних приладів, змагання в керуванні роботом, урок фізики для першокласників, спостереження зоряного неба в телескоп, а також інформаційний калейдоскоп.